Мої вітання. Я вже створював новорічну кульку, ви можете її побачити роки 4 назад. Вона дуже проста для початківців, і в цьому відео я хочу показати, як зробити дещо складнішу, але разом з тим вона більш красива новорічна іграшка, тому переходимо в Blender і починаємо створювати. Натискаємо Delete для того, щоб видалити куб. Все, що я натискаю, з'являється наді мною, ви могли побачити, да, тільки що. Створюємо UV-сферу, Shift-A і обираємо UV-сферу. Для першої кульки нам 32 сегменти буде забагато, тому ми ставимо тут 16. Обираємо 16, натискаємо Enter, бачимо, як вона починає у нас виглядати. Ну, більш угловатою, але між тим нам це підходить. Переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. Далі нам необхідно взяти і обрати такі скибки, наче через одну. Натискаємо Alt і обираємо ось таким чином. Тут будьте уважні, якщо ви натиснете Alt ближче до вертикальної лінії, то ви берете окружність. Нас же цікавить вибір саме ближче до горизонтальної лінії, ось таким чином. Далі, повторюючи ці дії, з зажатим Alt і Shift обираємо через одну. Зробимо більш таку ребристу нашу кульку, натискаємо I для екструдування, S, щоб екструдували із центра, і трішки відводимо ось таким чином курсорчик від центру. У нас утворилася ось така кулечка. Тепер додамо сюди всередину цих виділених наших скибочок, додамо іще полігон. Натискаємо I. І тепер навпаки курсорчик ведемо до центру. Ось приблизно таким чином. І утаплюємо його, тобто екструдуємо всередину. І S, і трішки ось таким чином всередину. Зовсім, скажімо так, трішки. Так, виходимо з режиму редагування, бачимо, як це виглядає. Ну, насправді, якщо ми візьмемо зараз згладжене тонування, воно буде виглядати вже краще. Але мені іще подобається, коли я додаю сюди модифікатор поділ поверхні. Один або навіть два, і ми бачимо ось такі чіткі лінії тепер у нас з'явилися. В принципі, можна вже лишати, скажімо так, такий візерунок. Зробимо одну ось таку, а одну будемо ще змінювати. Переходимо в режим редагування, додамо зверху, ну, місце, де кріпиться, да, наша, зазвичай наша кулька. Обираємо клавішу C і таким чином клікаємо десь по центру з обраними полігонами. І обираємо повністю ось все це коло. Трішки екструдуємо всередину і S.
Ось таким чином. І тепер екструдуємо угору. Можна подивитися з X або з Y для того, щоб рівненько у нас було. І ось таким чином екструдуємо. Ми можемо побачити, що тут закруглення, так як у нас поділ поверхні, тому ми це виправимо. Обираємо loop cut або замкнутий розріз, додаємо тут розріз, натискаємо ліву кнопку миші і тягнемо вверх, не відпускаючи її. І десь тут уже відпускаємо. Так, можна вийти з режиму редагування і бачимо, як виглядає наша майбутня іграшка. Насправді вона буде, насправді вже достатньо красива. А тепер додамо тримач. Тримач будемо робити із циліндра. Shift-A, обираємо тут циліндр. Єдине, що ми одразу поставимо 33 вершини. Нам це знадобиться для того, щоб виділити кожну третю. Так, ну і давайте зробимо наступне. Візьмемо одразу, виберемо в режимі редагування нижній ось цей полігончик, натискаємо Delete і вибираємо грані. Видалимо знизу. Так, тепер можна вийти з режиму редагування. Масштабуємо наш, ось таким чином, наш циліндр. Розміщуємо його на своєму місці. Ну, як ми бачимо, він ще досить великий, тому робимо іще меншим його. Так, ну і по Z також я зроблю меншим. SZ і трішечки роблю меншим. Так, ось приблизно таким чином ось мені подобається, нехай ось так і виглядає. Тепер трішки також, ну, звичайно, така дуже проста форма, ми її видозмінимо, дещо ускладнимо і зробимо красивіше. Обираємо циліндр, натискаємо Tab і обираємо тут кожну третю, ось для цього ми і робили 33 полігони. Кожну третю вершинку. Раз, далі дві пропускаю, шифтом обираю третю. І таким чином обертаю і обираю кожного разу третю вершинку. Дві пропустив, третю обрав. У нас увімкнений інструмент переміщення, тому просто беру і переміщую його ось таким чином угору. Уже виглядає більш-менш нормально. Візьмемо тепер, виберемо грані і обираємо грані ось саме ці, які ми не чіпали, скажімо так, які у нас прямі лишилися. Далі з Alt-Shift обираю ось таким чином по колу, знову ж таки, всі ці, кожну третю грань, кожен третій полігончик. Так, і тепер просто збільшую їх. Натискаю S, відводжу курсор. Тут наскільки вам подобається, настільки робіть. Я трішки завжди роблю, і мені подобається. Так, тепер обираю верхній ось цей полігон і зробимо його також ребристим, щоб він у нас не був плаский. Нам для цього достатньо натиснути I, S і декілька разів екструдувати всередину.
Так, є, достатньо. Так, додамо сюди ще, щоб воно не виглядало таким пласким, додамо сюди потовщення. Зовсім трішки робимо таке ось потовщення і застосовуємо його. Так, тепер ось у нас виглядає таким чином тримач. Не вистачає дужки, натискаємо Shift-A, обираємо Tor, R по X, наприклад, на 90, Enter. Так, і робимо менший наш тор, переміщуємо його на відповідне своє місце. Так, ну давайте з Y подивлюсь. І ще трішки менше. Опускаємо, щоб він ніби так провалювався. І, в принципі, достатньо. Ось така у нас вийде, ось такий вийде тримач. Можна його навіть загладити. Так. Перша іграшка у нас готова. Потім ми будемо їх розфарбовувати. Другу новорічну іграшку ми зробимо відповідно з цієї самої. Тобто ми її трішки переробимо. Для того, щоб її переробити, ми візьмемо, скопіюємо повністю всі наші ці елементи, з яких складається іграшка, і продублюємо одразу всі. Натискаємо Shift-D, X, щоб перенести тільки по X, і переносимо її сюди. Так, далі. Обираємо тільки нашу сферу, переходимо в модифікатори і додаємо тут деформацію, проста деформація. Нас цікавить кручіння по Z. І ось ми можемо там взяти 45, але я ставив там десь сотню, і мені так подобається більше. Ось такий закручений варіант. Ну, як ви бачите, виглядає тепер достатньо, достатньо класно. Зробимо іще одну кульку і потім додамо до них матеріали. Так, створимо нову колекцію. Цю колекцію першу ми вимкнемо поки, для того, щоб вона не заважала. Додаємо нову UV-сферу. Тут уже нам можна обрати ті самі 32 сегменти. Так, і починаємо працювати з нею. По-перше, одразу зробимо той самий тримач. Натискаємо Tab, обираємо тут угорі наші полігончики і екструдуємо догори. Ну, приблизно так. А сам цей тримач, який ми вже робили, ми потім його скопіюємо, додамо сюди, тому не потрібно його там окремо якось робити. А стосовно самої іграшки, ми будемо робити ніби такі квадратики увігнені всередину. Тож, переходимо в режим редагування, обираємо тут каркас і обираємо ось таким чином, можемо ось так перейти.
І ось таким чином обираємо полігони. Всі абсолютно. Так, ну можна ще тут додати і ось ці. Ось приблизно так, щоб у нас зверху перед тримачем були полігончики вільні, і нижні ми також не застосовуємо. Після цього обираємо грань і натискаємо «Випнуть грані». Таким чином у нас додадуться ще такі діагональні перерізи. Обираємо ось і бачимо, як вона тепер виглядає. Тепер беремо тільки вершинки і обираємо вершини, які утворилися. Яким чином? Давайте я збільшу дещо. Обираємо ось таким чином. Просто ось так. Тобто беремо і просто виділяємо їх. Щоб наступний ряд почати виділяти, знову ж таки натискаємо Shift і виділяємо ось так. І таким чином повністю всі обираємо. Після того, як вибрали повністю всі, можемо перейти в режим суцільний. Бачимо, що у нас вибрані тільки ось ці центральні, да, ті, які у нас утворилися на перетині. І нам необхідно зробити їх меншими. Для цього ми можемо натиснути S і почати зменшувати. Але при цьому у нас сила зменшення, чим більше, скажімо так, до центру, тим вона менша. Відповідно, ми бачимо ось верхні самі полігони, вони так вигинаються не дуже красиво. Ми можемо зробити наступним чином. Shift-Z. І тепер у нас буде вигинатися рівномірно. Ми можемо зробити такі ніби пірамідки, а можемо зробити навпаки увігнене. Давайте зробимо один так, один так. Ось я згинаю або вгинаю, виходжу з режиму редагування, дублюю Shift-D, знову ж таки по X. І поки у мене там є виділення, я натискаю Tab і роблю навпаки S і збільшую. Тільки не забуваємо, що повинен натиснути Shift-Z для того, щоб рівномірно це робити. І робимо ось такі пірамідки. Ось у нас виглядають ще дві такі іграшки. Вмикаємо колекцію. Цю сферу ми можемо перенести. Поки що ось так. А далі будемо вже розміщувати їх відповідно один одного. Так, далі обираємо ось ці два елементи. Ми можемо їх одразу зробити одним цілим. Обираємо Ctrl-J. Так, і дублюємо, розміщуємо на своєму місці ось тут. Shift-D по X і розміщуємо на цю кульку. Shift-D по X і розміщуємо на другу кульку. Так, тепер у нас всі кульки наче готові. Давайте одразу їх розмістимо так, як ми хочемо. Додамо тут площину.
Збільшимо. Так, і розміщуємо її таким чином, щоб кульки у нас на ній лежали. Ось так. Так, тепер подивимося, одразу поставимо камеру, натискаємо N, огляд, камера за оглядом, і розміщуємо камеру так, як ми хочемо, щоб вона у нас виглядала. Ну, нехай буде ось так. Галочку знімаємо, натискаємо N, і наша задача тепер виставити кульки так, як ми хочемо, щоб вони виглядали. Так, можна взяти, натиснути R для того, щоб повернути. Візьму тепер цю, поверну в іншу сторону, тільки не забуваємо обирати всі елементи. Поверну до неї ось так. Знову вигляд з камери. Розміщу ось цю кульку десь позаду. Знову вигляд з камери. І ось цю кульку також. Так, цю кульку я хочу трішки перенести сюди, щоб вона ось тут виглядала. Ось таким чином. А оцю кульку я перенесу на передній план. Вона мені більше всіх подобається. І трішки поверну ось в цьому напрямку. Так, дивимося тепер з камери. Бачимо ось наші кульки, як виглядають. Лишилося розфарбувати. Так, обираємо або матеріал, давайте через матеріал підемо. Одразу візьмемо, розфарбуємо ось ці тримачі, додаємо новий матеріал. Це у нас буде такий сіренький кольор, але додаємо йому металічності. Так. І ось ці всі тримачі просто обираємо той самий матеріал. Так, з цим є. Тепер розфарбуємо самі кульки. Оці кульки будуть одного кольору, тобто ми просто додаємо новий матеріал, обираємо, наприклад, нехай це буде синя. Вона повинна бути у нас металічна, додаємо тут металічність, шорсткість десь 300, 400, десь так ставимо. І, в принципі, цього ось буде у нас достатньо. Далі можемо перейти одразу в рендер, подивитися, як буде у нас виглядати вона саме зі світлом. Трішки ось віднесемо сюди. Так.
Джерело світла я продублював би. Shift-D по X, перенесемо ще в цю сторону. І поставимо десь спереду. Shift-D по X. І ось так по Z трішечки відтягнемо. Давайте подивимось тепер на тіні. Дуже добре. Єдине, що я взяв би і розфарбував наші ще ось ці джерела світла для того, щоб воно виглядало дійсно ще так яскраво новорічно. Так, і тут візьму синього кольору. Поставлю. Так, і ось тепер ніби так іще і гірлянди. Так, трішки зменшу металічність, обираю тепер наступний. Нехай там буде якогось жовтого кольору. Ми бачимо, що кольори також накладаються, але ми ще не додали тут один параметр. Якщо ми будемо в Eevee рендерити, то нам необхідно перейти в рендер, додати тут вплив оточення і відбиття простору екрану. Так, тепер пофарбуємо ось ці іграшки. Ну, нехай це буде одна буде червоного кольору. Також металічність ставимо. Шорсткість трішки прибираємо. Бачимо, як вона починає виглядати. Так, і другу також якогось, наприклад, нехай це буде якийсь фіолетовий колір. Металічність додаємо, шорсткість прибираємо. Можна лишити так, а можна, наприклад, ось цю я хочу ще додати сюди золотого кольору. Натискаю Tab і обираю наступним чином. Можна перейти в суцільний. Ось ми бачимо, як вони виглядають. Да, у нас же ж там модифікатор, але ми його ще не примінили. Тому він ось таким чином виглядає. Але якщо ми візьмемо зараз і виберемо ось ці полігончики, то це означає, що вибрані по спіралі полігони. Тому таким чином і вибираємо через один. Так, натискаємо Alt-Shift, і ось таким чином нам необхідно обрати ті самі полігони. Ось так, через один. Після того, як виділив всі необхідні, можу знову подивитися через рендер. Додаю новий тут матеріал, додаю плюсик, новий. Обираю тут такий помаранчевий, металічність на всю, шорсткість десь до 300. Призначити. Так, і ми можемо побачити такі стрічки. Можна трішечки також погратися саме з кольором, можна шорсткості ось в даному варіанті я краще додам. Так, і також самим кольором. Трішечки жовтіший зроблю. О, так мені більше подобається. В принципі, все, можна пробувати рендерити. Єдине, що візьму ще додам матеріал до нашої площини. Металічність виключу на всю.
Шорсткість трішки приберу, і у мене буде такий відбиття, наче. Давайте спробуємо відрендерити рендер зображення. І ми бачимо, як виглядають ці іграшки. Зображення. Зберегти як. Ну, ось, наприклад, на стільницю зараз зберігаю. Це у мене буде в Eevee. Так, після цього давайте спробуємо ще відрендерити в Cycle. Так, на GP. Виглядати буде набагато краще. Зараз я поставлю на паузу запис і вже відрендерю, тому що, ну, навантажує комп'ютер, звичайно. Отже, я відрендерив обидва зображення. Зліва ви бачите Cycle і справа ви бачите Eevee. Вони дуже схожі, але відбиття дає про себе знати. Да? Тобто ми бачимо, що Cycle більш реалістично виглядає. Ну і насправді мені більше подобається, як і колір передається. Ось, власне, все. Тепер ви знаєте, як створити в Blender новорічні іграшки.